Три сотні дітей о десятій ранку зібрались на площі перед будівлею міськради. Їх ділять на чотири групи, кожна підготувала свою руханку. Її виконують під музику разом з вихователем.
Потанцюємо вправо вліво, ми щасливі діти, танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм.
У нас задіяно шістнадцять діток в нашому садочку, і ми підготували таночок «А життя є». Готувалися близько двох тижнів.
Виступають діти п'яти-шести років.
Ми готували українські дитячі таночки. З нашого закладу беруть шістнадцять діток. Це старша підготовча група.
Кожна група танцює три хвилини.
Ми йшли повз, але вирішили зупинитися і поглянути. Це справді свято для дітей, тому що діти мають змогу виступити і показати свої, скажімо так, таланти.
Після виступу кожної групи виконують спільну руханку.
Взагалі таких би побільше організованих свят в нашому місті, щоб було де дітям показати себе, ну і батькам подивитися.
Сьогодні ми розпочали заходи до Дня Незалежності України. І дуже символічно, що ми почали із самих маленьких. Ми розпочали руханкою, і діти привітали нашу Україну своєю такою от творчості. Сьогодні день взагалі дошкілля.
Акція тривала півгодини. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Ярослав Безущенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.